Привіт усім! Рада усіх бачити. А зараз ми з вами зазирнемо в чарівну скриню. Так, що вона нам сьогодні видасть? Ага, 10 історій про дружбу. <laughs> Давайте читати. Так, починаємо. До першого дощу. Осієва. Тетянка та Марійка були дуже дружні і завжди ходили разом до дитячого садка. Одного разу, коли дівчатка йшли вулицею, почався сильний дощ. Марійка була в плащі, а Тетянка в самій лише сукні. Дівчатка побігли. «Зніми свій плащ, ми накриємося разом», – вигукнула на бігу Тетянка. «Я не можу, я намочуся», – нахиливши голову в капюшоні, відповіла їй Марійка. У дитячому садку вихователька сказала: «Як дивно, у Марійки сукня суха, а у тебе, Тетянко, геть мокра. Як так трапилося? Адже разом вийшли». «У Марійки був плащ, а я йшла лише в сукні», – сказала Тетянка. «Але ж ви могли накритися одним плащем», – сказала вихователька та, поглянувши на Марійку, захитала головою. «Схоже, що ваша дружба до першого дощу». Обидві дівчинки почервоніли, Марійка за себе, а Тетянка за Марійку. Я теж вмію червоніть, але зараз не червонію. Я б теж за них почервоніла, адже потрібно обов'язково завжди ділитися. Я бажаю, щоб ваша дружба була не до першого дощу, а назавжди. Класних вам друзів! Хай все буде добре, хай всі будуть щасливі. А ще, будь ласка, не забувайте підписуватись на мій канал та ставити вподобайки. Дуже дякую. До наступних зустрічей!